В Ямполі поховали сорокашестирічного військового Віктора Федченка, який двадцять другого жовтня героїчно загинув при захисті Авдіївки. Віктор приєднався до війська в перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає ямпільський селищний голова Ольга Губар.
Він виріс тут, працював тут, його знають майже всі ямпільчани. Протягом життя він займав різні посади, був прекрасною людиною, завжди радів життю, був дуже принциповий такий, гарний товариш, надійний товариш, дуже люблячий син, дуже люблячий чоловік, батько, брат. Віктор Михайлович – учасник АТО. І тому з перших днів повномасштабного вторгнення він зі зброєю в руках став на захист нашої країни, воював в найгарячіших точках, і його життя обірвала рашистська пуля саме під Авдіївкою.
Інна Дзюба була однокласницею військового. Жінка розповідає, що звістка про загибель Віктора шокувала всіх.
Однокласник наш, він наш друг Вітю Федченка, він для нас буде завжди Вітя. От Віктор Михайлович, кажуть, побратими, ну для нас він буде завжди Вітя. Світла людина, гарна, ніколи, нікому ні в чому не відмовив. І в цьому році у нас тридцять років повинна була бути зустріч після школи. Як ми збирались, ну я не знаю, от зібрались ми, однокласники, і ми в шоці. Оце наша така зустріч, я не знаю, вічна слава йому, вічна пам'ять. Ми дуже вдячні нашому герою за те, що він нас, ну, за те, що сьогодні є у нас один день життя. За це ми йому вдячні.
Побратим Віктора Федченка Андрій Шемет розповідає, що серце ямпільчанина перестало битись під Авдіївкою.
Мінометний обстріл. Ви самі знаєте, що таке.
Військові ціною життя утримують місто під натиском переважаючих сил ворога.
Як людина, він взагалі саме ідеальний, він ніколи нікого не обідив. Як командир, він саме ідеальний. Він все время заботився о своєму составі, о личному, і не тільки, в своєму підрозділі. Він старався де везде лад навести у всіх підрозділах. Підтягнути де що. Дуже хороша людина. Дрони, мінометний обстріл. Ви самі знаєте, що таке. Одне діло, коли ти просто дивишся, а друге, коли просто летить і, як кажуть, не знаю, куди прилетить.
Поховали Віктора Федченка на місцевому кладовищі. Попрощатись з військовим вийшло все селище.
Віддати останні почесті герою.